Ірга деревовидна Робін Хілл. Компактне середньоросле дерево, яке росте висотою до семи-восьми метрів. Спочатку вона має правильну конічну форму, потім з часом вона стає у формі овала. Має прямий стовбур, ідеальний стовбур, квітує суцвіттями, зібраними по чотири китиці, квітує білим кольором яскраво. Одне з найперших дерев, які квітують навесні. Потім з часом на протязі сезону дає красиві плоди і об'єднує в собі декоративне дерево і плодову рослину з плодами, з якої можна робити компоти, джеми. Весною дерево вкривається квітами, і квіти зібрані в суцвіття по десять-двадцять штук і добре помітні ще до появи листя. Листя спочатку світло-зелене, потім насичено зелене, а восени перетворюється на яскраве жовто-червоне вбрання. Плоди – це солодкі темно-фіолетові ягоди діаметром близько одного сантиметра. Їх можна їсти свіжими або використовувати для джемів, соків, компотів. Рослина добре самозапилюється, тож плодоносить навіть у без сусідніх дерев. Росте вона гарно у, на сонці і на півтіні. Добре витримує морози мінус двадцять сім градусів. В пропозиції в нашій вже вкорінене дерево з добривами пролонгованими, як завжди. І висотою вони вже чотири метри. Ціна на сьогоднішній день у нас п'ять п'ятсот. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, де ви завжди знайдете дерева, яких немає в інших місцях. І багато рослин в першу чергу вперше з'явились в Україні саме в нашому розсаднику. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!